Пофарбувала плитку в ванній. Що ми будемо робити? Одягати рукавички і якось це ісправляти, тому що воно в мене усе потріскалося і стало ще хуже, ніж було. Тут плитка така, знаєте, отака стара, тут такого кольору, а це інший колір плитки. І я вирішила зробити все красиво, але воно все повідколупувалося. Я беру мочалочку і <clears throat> отаку штуковину, яка має змити фарбу. Запах такий. Мочалочку таку взяла, яку не жалко. І написано, що для металевих поверхонь і дерев'яних. Плитку ніхто не вмудрився пофарбувати. У мене мала бюджетка, разом ванна і туалет. Ну, я одна, буде кавалер, купе. Купе більшу квартиру <laughs> для нас удвох. От коли отак наливаєш багато, то воно так. О, його треба просто наливати багато, і воно буде пінитися. О, бачите, як воно пішло вже отак ту фарбу випирати. Рукавички мої роз'їло, губку також.